У третій день весни Південноукраїнськ згадував захисників Вознесенщини, які віддали життя, протистоячи збройній агресії Росії. Саме в березні 22-го року цей регіон став одним із ключових рубежів спротиву. Мітинг пам'яті на меморіальному комплексі захисників України зібрав представників Південноукраїнської АЕС та влади, військовослужбовців, громадськість.
Ми не зазнали жахів окупації тільки завдяки зусиллям Збройних сил України та добровільним воїнам територіальної оборони Вознесенська. Сьогодні від імені нашої громади висловлюю глибоку вдячність всім учасникам битви за вільну Вознесенщину. Слава мужнім воїнам та вічна пам'ять героям, які віддали своє життя в боях 2-3 березня 2022 року.
Події трирічної давнини героїчного опору Вознесенську – один із яскравих символів мужності українців. За їх перебігом жителі Південноукраїнська слідкували невідривно, адже наступним кроком окупантів мав би бути стратегічно важливий об'єкт – атомна станція. 2 тижні противилися загарбникам і добровольці, і навчені бійці. Спроба ворожого прориву захлинулася, проте й українська сторона зазнала втрат.
Ми повинні пам'ятати подвиг тих героїв і постійно допомагати, постійно тримати спротив. Навіть якщо будь-які події здаються нам подіями непереборної сили, ми повинні пам'ятати і знати, що непереборна сила – це наші люди. Україна переможе. Слава героям!
Слова вдячності героям доповнили проникливим співом.
А у небі журавлі летіли, їхнє пір'я було біле-біле, ви як зорі в небесах і назавжди у серцях.
Полеглих оборонців вшанували хвилиною мовчання та покладанням квітів до алеї пам'яті меморіального комплексу захисникам України і пам'ятного знаку «Незламні духом».